Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 27. Пробудження в наші дні. Частина 2. Через навернення і освячення люди примиряються з Богом і починають жити згідно з принципами Його закону. На початку людина була створена за подобою Божою. Вона перебувала в повній гармонії з природою і законом Божим. Принципи праведності були закарбовані в її серці. Але гріх розлучив її з Творцем. Людина більше не відображала божественний образ. Її серце ворогувало із законом Божим. Помисли плотські ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Послання до римлян, 8 розділ, 7 вірш. Але так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб примирити людину з Богом. Через заслуги Христа людина може відновити гармонійні стосунки із своїм Творцем. Її серце має бути відновлене божественною благодаттю. Вона повинна прийняти нове життя, що сходить з гори. Така переміна є новим народженням, без якого, за словами Ісуса, людина не може побачити Божого Царства. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 3 вірш.
Перший крок до примирення з Богом – це усвідомлення гріха. Гріх є беззаконня. Перше послання до Івана, 3 розділ, 4 вірш. Бо законом пізнається гріх. Послання до римлян, 3 розділ, 20 вірш. Щоб усвідомити свою вину, грішник випробовує свій характер великим мірилом праведності. Це дзеркало, яке відкриває досконалість праведного характеру та допомагає людині побачити власні вади. Закон відкриває людині її гріхи, але не може зцілити її від них. Обіцяючи життя його виконавцям, він виголошує смертний вирок його порушникам. Тільки Євангеліє Христа може звільнити людину від прокляття і скверни гріха. Людина повинна розкаятися перед Богом, закон якого вона порушила, та повірити в Христа, свою викупну жертву. Таким чином вона отримує прощення давніше зроблених гріхів і стає спільником божественного єства. Вона стає дитиною Божою, прийнявши духа всиновлення, котрий кличе «Авва, Отче». Записано у книзі Послання до римлян, 8 розділ, 15 вірш.
Чи може людина порушувати закон Божий? Апостол Павло писав: «То чи ж не знищуємо ми закон вірою? Зовсім ні. Ми підтверджуємо закон. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому?» Послання до римлян, 3 розділ, 31 вірш, а також 6 розділ, 2 вірш. А Іван проголосив: «Бо то любов до Бога, щоб ми дотримувались Його заповідей, а заповіді Його не тяжкі». Перше послання до Івана, 5 розділ, 3 вірш.
Під час нового народження серце приводиться до гармонії з Богом і його законом. Коли грішник зазнає цієї величезної зміни, він переходить від смерті до життя, від гріха до святості, від переступів і непокори до послуху і вірності. Старе життя ворожнечі з Богом закінчилося, починається нове життя у вірі, любові і мирі з Богом. Тоді виправдання закону здійснюється в нас, які живуть не за плоттю, а за духом. Послання до римлян, 8 розділ, 4 вірш. Нашим гаслом будуть слова «Як я люблю закон твій». Псалом 119, 97 вірш.
Закон Божий досконалий, він переображає душу. Записано у книзі Псалми, 19 розділ, 8 вірш. Без закону люди не мають правильного уявлення про чистоту і святість Бога та про свою власну вину і нечистоту. Вони не усвідомлювали б власної гріховності і не відчули би потреби в розкаянні. Без усвідомлення того, що є порушниками Божого закону, вони не відчули б потреби у викупній крові Христа. Люди приймали б надію на спасіння без докорінної переміни серця і перебудови життя. Саме тому спостерігається багато випадків поверхневого навернення, коли до церкви приєднується багато людей, які не мають тісного єднання з Христом.
Помилкові погляди на освячення, які також є наслідком нехтування або відхилення від божественного закону, посідають чільне місце в релігійних рухах наших днів. Ці погляди хибні з доктринальної точки зору та небезпечні за своїми наслідками. А той факт, що вони користуються великою популярністю, робить подвійний наголос на необхідності дати людям чітке уявлення про те, що говорить з цього приводу Писання. Справжнє освячення – це біблійне вчення. Апостол Павло у посланні до Солунян писав: «Бо воля Божа – освячення ваше». Він також молився: «І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті». Послання до Солунян, 4 розділ, 3 вірш, а також 5 розділ, 23 вірш. Біблія ясно говорить про те, що таке освячення і як його досягти. Спаситель молився за своїх учнів: «Освяти їх істиною Твоєю, Твоє слово – істина». Євангелія від Івана, 17 розділ, 17 вірш. Апостол Павло навчав, що віруючі мають бути освячені Духом Святим. Послання до римлян, 15 розділ, 16 вірш.
У чому полягає робота Святого Духа? Ісус сказав своїм учням: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всю істину». Євангелія від Івана, 16 розділ, 13 вірш. І псалмист сказав: «Закон твій – то істина». Книга Псалми, 119 розділ, 142 вірш. Слово і Дух Божий відкривають людям великі принципи праведності, втілені в його законі.
А оскільки закон Божий святий і праведний і добрий та відбиває божественну досконалість, то й характер, сформований внаслідок послуху законові, також буде святим. Христос – досконалий приклад такого характеру. Він говорить: «Я зберіг заповіді свого Отця. Я роблю завжди те, що до вподоби йому». Євангелія від Івана, 15 розділ, 10 вірш та 8 розділ, 29 вірш. Послідовники Христа повинні стати подібними до Нього. За допомогою благодаті Божої вони узгоджують своє життя з принципами Його святого закону. Саме це є біблійним освяченням.
Ця робота може бути здійснена тільки через віру в Христа, силою Духа Божого, який перебуває в серці. Павло навчав віруючих: «Звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дію за вподобанням своїм». Послання до Филип'ян, 2 розділ, 12 та 13 вірші. Християнин відчуватиме гріховне бажання, але він провадитиме безперервну боротьбу з ним. Ось тут і відчувається потреба в допомозі Христа. Людське безсилля об'єднується з божественною силою, і віра вигукує. А Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 57 вірш.
Святе Письмо ясно говорить, що робота освячення – це безперервний процес. Коли грішник навертається і знаходить мир з Богом через викупну кров, його християнське життя тільки починається. Тепер він повинен прямувати до досконалості, зростати до міри зросту повноти Христової. Апостол Павло пише: «Та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся до того, що попереду, прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі». Послання Павла до Филип'ян, 3 розділ, 13 та 14 вірші. Петро відкриває сходинки біблійного освячення. Тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, а в чесноті – розсудливість, в розсудливості – стриманість, у стриманості – терпіння, у терпінні – благочестя, в благочесті – братолюбство, в братолюбстві – любов. Так роблячи, ви ніколи не спіткнетесь.
Хто на власному досвіді пережив освячення, як його розуміє Біблія, виявлятиме дух покори. Як і Мойсей, такі люди отримали уявлення про велич святості, усвідомили свою недостойність порівняно з чистотою та неперевершеною досконалістю вічносущого. Пророк Даниїл – це приклад справжнього освячення. Усе своє довге життя він віддано служив Господові. Він був улюбленим мужем небес. Однак замість того, щоб стверджувати, що він чистий і святий, цей посвячений пророк ставив себе на один рівень з грішним Ізраїлем. Він благав Бога про свій народ.
Ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Згрішили ми, стали несправедливі. Я говорив і молився та сповідував гріх свій та народу мого. Книга пророка Даниїла, 9 розділ 18, 15 та 20 вірші. І пізніше, коли з'явився Син Божий, щоб дати йому настанови, Даниїл продовжує: «Обличчя моє змінилося до невпізнання, і сила у мене зникла». Книга пророка Даниїла, 10 розділ, 8 вірш.
Коли Йов почув голос Господа з бурі, він вигукнув: «Тому я зрікаюсь сказаного і каюсь у поросі й попелі». Книга пророка Йова, 42 розділ, 6 вірш. Коли Ісая побачив славу Божу та почув херувимів, що покликували «Свят, свят, свят Господь Саваот», він вигукнув: «Горе мені, пропав я». Книга пророка Ісаї, 6 розділ, 3 та 5 вірш. Після того, як Павло був піднесений до третього неба і чув слова, які неможливо передати людською мовою, він говорив про себе як про найменшого з усіх святих. Послання Павла до Ефесян, 3 розділ, 8 вірш. Улюблений Іван, що схиляв свою голову на груди Ісуса і бачив його славу, впав до ніг ангела як мертвий. Об'явлення, 1 розділ, 17 вірш.
Ті, які ходять у тіні Голгофського хреста, не можуть звеличувати себе, хвалькувато запевняючи, нібито вони вільні від гріха. Вони усвідомлюють, що це їхній гріх розбив серце Сина Божого, і ця думка приведе їх до самоприниження. Хто перебуває у найтіснішому зв'язку з Ісусом, той найкраще розуміє всю слабкість і гріховність людства і надіється тільки на заслуги розп'ятого і воскреслого Спасителя.
Освячення, котре тепер завойовує популярність у релігійному світі, несе з собою дух самозвеличення та зневаги до закону Божого, а тому суперечить біблійній релігії. Його прихильники навчають, що освячення – це миттєва дія, за допомогою якої через одну тільки віру людина досягає певної святості. Лише вірте, кажуть вони, і отримуєте благословення. Згідно з їхньою теорією, від того, хто отримує ці благословення, не вимагається більше жодних зусиль і намагань. Водночас вони заперечують авторитет Божого закону, заявляючи, нібито вільні від необхідності дотримуватися заповідей. Та чи можуть люди бути святими, перебувати в гармонії з волею і характером Божим, якщо нехтують принципами, які є вираженням його природи й волі, і які говорять про те, що Богові до вподоби?
Бажання визнавати легку релігію, яка не потребує зусиль, самозречення, відмови від безумства світу, призвело до виникнення популярного вчення про те, що достатньо лише віри, самої віри. Але що говорить Слово Боже? Апостол Яків пише: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але не має діл? Чи може ця віра спасти його?»
Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Чи Авраам, наш отець, не ділами виправдався, коли поклав Ісаака, сина свого, на жертовник? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла досконалості? Отож чи бачите, що ділами людина виправдовується, а не тільки вірою? Послання апостола Якова, 2 розділ з 14 по 24 вірш.
Свідчення Слова Божого спрямовано проти цього підступного вчення про віру без діл. Віра, що претендує на прихильність небес і не бажає виконувати умови, на яких може бути дарована милість, це не віра, а самовпевненість. Бо справжня віра ґрунтується на обітницях і постановах Святого Письма. Нехай ніхто не обманює себе тим, що можна досягти святості і водночас свідомо порушувати хоча б одну з вимог Божих. Свідомий гріх примушує замовкнути викриваючий голос Святого Духа та розділяє душу з Богом. Гріх є беззаконня, і всякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Хоч Іван у своїх листах так багато пише про любов, він без вагань викриває справжній характер тих, котрі, претендуючи на святість, порушують Божий закон. Той, хто каже «я пізнав його», а не виконує заповідей його, той неправдомовець і не має в тому правди.
А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа досконала. Перше послання Івана, 2 розділ, 4 та 5 вірші. Ось як перевіряється віра кожної людини. Ми не можемо вважати святою людину, якщо вона не відповідає єдиному Божому мірилу святості на небі і на землі. Якщо люди не відчувають відповідальності перед моральним законом, знецінюють та применшують значення заповідей Божих, якщо вони порушують хоча б одну з цих заповідей та навчають так інших, то вони не мають жодної вартості в очах Божих. І ми можемо бути впевненими, що їхні претензії безпідставні.
Хто каже, що без гріха, доводить цим, що насправді він далекий від святості. Така людина не має справжнього уявлення про чистоту і святість Бога, а також про те, якими ми повинні бути людьми, що перебувають у гармонії з його характером. Оскільки така людина не має справжнього уявлення про чистоту і красу характера Ісуса та про шкідливість і згубність гріха, вона вважає себе святою. Чим більша відстань між людиною і Христом, і чим недосконаліші її уявлення про характер і вимоги Бога, тим більш праведною вона виглядатиме у власних очах.
Освячення, про яке говорить Святе Письмо, охоплює все єство людини – дух, душу і тіло. Павло молився за солунян, щоб їхній дух, душа і тіло у всій цілості збереглися непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Перше послання до Солунян, 5 розділ, 23 вірш. Він звертався до віруючих. «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повідавайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові». Послання до римлян, 12 розділ, 1 вірш.
У стародавньому Ізраїлі кожну жертву, яку приносили Богові, ретельно оглядали. Якщо у тварини виявлялась якась вада, то її відкидали, оскільки Бог звелів, щоб жертва була без вади. Так і християнам пропонується віддати свої тіла в жертву живу, святу, приємну Богові.
Для цього вони повинні зберігати всі свої здібності в якнайкращому стані. Усе, що послаблює тілесні або розумові сили, робить людину непридатною для служіння своєму Творцеві. Хіба Бог буде задоволений, якщо ми не віддамо йому найкраще з того, що в нас є? Христос сказав: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм». Записано у Євангелії від Матфія, 22 розділі, 37 вірші. Хто любить Бога всім серцем, той захоче віддати йому все найкраще, що є в його житті. Такі люди постійно прагнутимуть підкорити все своє єство законам, які допоможуть їм виконувати його волю. Вони не будуть опоганювати жертву, яку приносять Небесному Отцеві, потураючи тілесним пристрастям або примхам апетиту.
Апостол Петро радить сторонитися тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Перше послання Петра, 2 розділ, 11 вірш. Всяке гріховне задоволення притуплює відчуття та послаблює розумове й духовне сприйняття. І з кожним разом Слово Боже і Дух Святий справляють все слабший вплив на серце людини. Павло звертається до коринтян. «Очисьмо себе від усякої нечистоти тіла й духа, довершуючи наше освячення в страху Божому». Друге послання до Коринтян, 7 розділ, 1 вірш. А до плодів духа, таких як любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, він зараховує також стриманість. Послання до Галатів, 5 розділ, 22 та 23 вірші.
Незважаючи на ці натхненні слова, як багато тих, що називають себе християнами, ослаблюють своє здоров'я в гонитві за зиском або модою. Як багато людей спотворюють собі подобу Божу обжерством, пияцтвом і непристойними задоволеннями. Церква замість того, щоб докоряти цим порокам, здебільшого заохочує до зла, потураючи інстинктам, користолюбству, прагненням до розваг заради поповнення своєї скарбниці, в яку не бажають жертвувати тільки з любові до Христа. Якщо б Ісус увійшов у сучасні церкви, побачив там банкети і нечестиву торгівлю, яка ведеться в ім'я релігії, то чи не вигнав би він цих зневажників, як колись прогнав міняйлів з храму?
Апостол Яків говорить, що мудрість згори, по-перше, чиста. Якщо б він зустрів людей, котрі вимовляють дорогоцінне ім'я Ісуса устами, опоганеними тютюном, усе єство й дихання яких просякнуте цим огидним запахом, котрі забруднюють повітря, змушуючи оточуючих вдихати отруту, якщо б апостол зіткнувся з цією звичкою, несумісною з євангельською чистотою, то чи не засудив би він її як земну, тілесну, демонську?
Раби тютюну, претендуючи на благословення повного освячення, говорять про свою надію на Царство Небесне. Слово Боже ясно навчає, що не війде в нього ніщо нечисте. Книга Об'явлення, 21 розділ, 27 вірш.
Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірші. Той, чиє тіло є храмом Святого Духа, не буде поневолений згубною звичкою. Він належить Христові, котрий викупив його своєю кров'ю. Його майно також належить Господові. Чи залишиться він без вини, якщо змарнує довірений йому капітал? Так звані християни щорічно витрачають великі суми грошей на марні та шкідливі примхи, у той час як душі гинуть, так і не почувши слово життя. Знищуючи на жертовнику своїх згубних пожадливостей більше, ніж вони жертвують на потреби бідних або для поширення Євангелія, вони водночас обкрадають Бога в десятинах і в пожертвуваннях.
Якщо б усі, що називають себе послідовниками Христа, були по-справжньому освяченими, тоді замість того, щоб витрачати свої кошти на задоволення непотрібних і навіть шкідливих примх, вони віддали б їх до скарбниці Господа, показуючи приклад поміркованості, самозречення і самопожертви. Тоді вони стали б світлом для світу. Світ потурає своїм бажанням. Пожадливість плоті, пожадливість очей, гордість життєва тримають у кайданах маси людей. Але послідовники Христа мають святе покликання. «Вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого». У світлі Божого Слова ми маємо повне право сказати, що освячення не буде справжнім, якщо людина не відмовиться від гріховних бажань та задоволень світу.
Тим, хто виконує умови, вийдіть з-поміж них і відділіться, і не торкайтеся до нечистого. Бог обіцяє: я прийму вас і буду вам отцем, а ви будете синами й дочками моїми. Друге послання до Коринтян, 6 розділ, 17 вірш. Перевага та обов'язок кожного християнина – набути багаті досвіди з Богом. «Я світло для світу», – сказав Ісус. «Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Євангеліє від Івана, 8 розділ, 12 вірш. Путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Кожний крок віри і послуху наближає душу до світла світу, в якому немає ніякої темряви.
Яскраве проміння сонця праведності освітлює рабів Божих, які у свою чергу повинні відбивати його проміння.
Подібно до того, як зірки свідчать про наявність на небі великого світила, сяйво якого вони відбивають, так і християни повинні свідчити власним життям про те, що на престолі Всесвіту здійснює правління Бог, характер якого гідний слави і наслідування. Плоди його духа, чистота й святість його характеру виявлятимуться в його свідках.
Апостол Павло у посланні до Колосян писав про рясні благословення, дані дітям Божим. Ми не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнились пізнанням волі Його в усякій премудрості і духовному розумінні, щоб ви поводились достойно Господа, в усьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою завдяки могутності слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Послання Павла до Колосян, перший розділ, з 9 по 11 вірші. І знову він пише про своє бажання, щоб ефеські брати прийшли до розуміння великих переваг християнства. Найбільш доступною мовою він відкриває їм гідну подиву силу і знання, які вони можуть мати як сини і дочки Всевишнього. Їм потрібно міцно утвердитися духом Його у внутрішній людині, щоб укорінені і утверджені в любові вони могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина і довжина, глибина і вишина, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує все розуміння. Але найбільша перевага, про яку молився апостол, це щоб вони сповнилися всією повнотою Божою. Послання Павла до Ефесян, 3 розділ, з 16 по 19 вірші.
Тут показані висоти, котрих ми можемо досягнути через віру в обітниці нашого Небесного Отця, якщо виконуватимемо Його вимоги. Через заслуги Христа маємо доступ до престолу безмежної могутності. Той, хто Сина свого не пожалів, а видав його за всіх нас, як же з ним і не дарує нам усього? Послання до Римлян, 8 розділ, 32 вірш. Отець дав Синові без міри свого духа, і ми також можемо мати його повноту. Ісус сказав: «Коли ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям своїм, оскільки більше Отець Небесний подасть Духа Святого тим, хто просить у Нього». Євангелія від Луки, 11 розділ, 13 вірш. «Коли чого попросите в ім'я Моє, я зроблю. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною». Євангелія від Івана, 14 розділ, 14 вірш, 16 розділ, 24 вірш.
Хоч життя християнина сповнене покори, проте він не повинен сумувати і вдаватися до самоприниження. Кожний має перевагу жити так, щоб отримати схвалення і благословення Божі.
Наш Небесний Отець не бажає, щоб ми постійно залишалися в темряві під тягарем осудження. Справжня покора виявляється не в тому, щоб ходити з похиленою головою, поринувши в роздуми про самого себе. Ми можемо прийти до Ісуса, очиститися і стати перед законом без сорому і докорів сумління. Отже, нема тепер ніякого осудження тим, котрі в Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за духом. Послання до римлян, 8 розділ, 1 вірш.
Через Ісуса пропащі сини Адама стають синами Божими, бо той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від єдиного. З цієї причини він не соромиться називати їх братами. Послання до євреїв, 2 розділ, 11 вірш. Життя християнина – це життя віри, перемоги і радості в Господі. Бо кожен, хто народжений від Бога, переміг світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Перше послання Івана, 5 розділ, 4 вірш. Як справедливо зазначив Неємія, Божий слуга, радість у Господі – це ваша сила. Книга пророка Неємії, 8 розділ, 10 вірш. А Павло писав: «Радійте завжди в Господі». І знову кажу: радійте. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така Божа воля щодо вас в Ісусі Христі. Перше послання до Солунян, 5 розділ, з 16 по 18 вірш. Такими є плоди біблійного навернення і освячення. Але ці плоди можна так рідко побачити тільки тому, що християнський світ байдуже ставиться до великих принципів праведності, викладених у Божому законі. Ось чому сьогодні майже непомітною є глибока, постійна робота Духа Божого, якою відзначалися пробудження.
Ми змінюємося через споглядання. І коли священні постанови, в яких Бог відкрив людям досконалість і святість свого характеру, зневажаються ними, а їхній розум звернений до людських вчень і теорій, то чи варто дивуватися, що в церкві спостерігається занепад живого благочестя? Господь говорить: «Покинули мене, джерело живої води, щоб собі видовбати водозбори, водозбори поломані, що води не тримають». Книга пророка Єремії, 2 розділ, 13 вірш. Блажен муж, що не ходить за порадою до нечестивих, а в законі Господнім його насолода, і про закон його він роздумує вдень і вночі. І він буде, наче те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Записано у книзі Псалмів, 1 розділ, з 1 по 3 вірші. Тільки тоді, коли закон Божий посяде належне йому місце у народі Божому, може відбутися відродження первісної віри і побожності. Так говорить Господь. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про ті давні стежки. Де та добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Книга пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш.